Так, громадо, привіт всім. Ми з України. І я з України. Так. Звісно, соняшники, може, всім вже надоїли. Ну я ж теж хочу показати. Показати соняшник, це самий останній сіяний. Як оцей, і потім по горохові там ми посіяли, коротше. Це поле, що тут було? Був соняшник євролайтінговий, потім соя була. Ну так тоді вона, не знаю, центнер по 12, може, <laughs> було. Зібрали. Потім пшениця той рік. Ну, пшениця тут така була, як той казав, що вона по соняшнику і по пшениці, і по сої посіяна була у нас пшениця. Там по соняшнику тут, а тут по цьому, по сої. Ну, год був сухий і таке непонятне. Якось вона не впечатлила. Цей рік ось по сої. Ну, звісно, і соя цей рік, як пар можна <laughs> вважається, була. Цей рік, що зараз де пшениця посіяна, там пшениця типа парова, взагалі, я тут кращої ніде не бачив. Ну, взагалі, стіна стоїть. А тут була така, ну, на уровні. Я б не сказав, що вона краще була б по соняшнику. Ну, тут і живлення тут дали хороше ж під пшеницю. Тут навіть, по-моєму, 150 кілограм я давав, бо це поле в нас тут, воно оце отут отак от верху, це де стовби, отак, отут погане, а потім донизу туди, типа, хороше. Ну, така, як. Видно, що тут всі культури відставали. То ми тут оце покровні культури посіяли той рік. Там, не пам'ятаю, по 80 кілограм, мабуть, давали. Це тако аж десь до половини оцих стовбів. Отут були посіяні покровні культури. Отож з овсом. І цей, що пшениця, закінчу думку за пшеницю, що пшениця той рік була неважна. Вона така не хуже, як по соняшнику була, ну по логіки після сої должна була бути класна. Ну тепер я бачу тут соняшник, це ж самий останній, він, дивіться, вирівняний, ну капець. Як подивитися, ніде немає навіть ніде просадки. Всі рослинки однакові. Це ж тут, кстати, сіяли з електроприводами. Мене питають, яка розстановка. Ну, мені головне не розстановка, мені головне якість заділки, щоб рослини всі були однакові. Ну, бо так можна одне зверху, одне глибоко ляже зерно, і тоді отаке поле все строкате. А заділка, ну, дивіться, ну я там знаю, сіяли ми, кстати, мішок на 3 гектари по 50 тисяч. Дивимося. Раз, два, три. Ну і що тут я можу сказати, що воно тут хуже? З цієї сторони так само, бачите, дивіться, ножка від ножки, ножка від ножки.
Ну, буває десь ось якийсь ось збой, ось типа двойник може. Ну, рослини вони, в принципі, нормальні. Головне, не розстановка, бо мене питають. За ту розстановку прямо там чуть ли не, блін, до 1 сантиметра б'ються. Це туфта розстановка. Хай даже плюс-мінус там 24, 27 сантиметрів між рослинами. Я не вважаю, що це погана розстановка. Саме головне це заділка. Щоб воно на одну лінію лягло і разом все зійшло. Бачите, як рослини всі однакові. Не знаю, тут воно він росте, можна сказати, аж як цей. Всі рядок в рядок. Ідеш, дивишся, нема рядки. Звісно, криво. Криво. Ну, може, на той рік будемо з навігацією, то вже буде рівно. Тільки з навігацією, як сіять, мені треба. Оця навігація одне. Як сіять, треба палку потім бити, пшеницю. Оце вся. Я ж сію, типа за комбайном, як комбайн коса, так ми й сіємо. За шерстю. І комбайн 6-метрова жатка, і сівалка 6-метрова. І ми так сіємо. Ну, палки комбайн положив в одну сторону, як за шерстю, і не проти шерсті. А так прийдеться, якщо з навігацією, прийдеться ще операцію робити бить. Бить палку, бо не посієш, там ж треба чотенько все. В принципі, бачите, ще скільки решток. Ну, та і небагато ще решток осталося. Ну, правда, ми тут же ж сіяли покровні культури, то ми трохи тут перетокмачили ці рештки. Ну, солому перетокмачили, то вона трошки, бачите, вже тут її практично і нема, ну гола земля. Слава Богу, проходять якісь дощики, хоча б по 5 мм там. Раз пройшов 5 мм. Учора, чи позавчора, да, вчора вечором. Таке зірвалося недовго, хвилин 10. Ну, скільки там я читав? 6-7 мм десь може нападало. У колбі 7, типа 7 мм. Це дома, а тут хто його знає, бо воно ж такою грозовим фронтом зайшло. Так що показую соняшник, чистота. Ну, правда, чистота це завдячуючи сої. Ось дивіться, а сої ще скільки сходить. Той год було в пшениці її багато, а цей год, ось дивіться, соя. Це вже 3 роки назад соя була. Як? Соя, пшениця і це соняшник. 2 роки назад. Так, ну. Так що пишіть, коментуйте, які соняшники. Сіяли ж без добрив. Ми добрива всі даємо на осінь. Ну, то есть, тут ми дали з покровними культурами добриво.
Ні, цей, ні, амофос болгарський. 51, 11, по-моєму. 51 фосфора. І що ми тут дали? А, ще ж карбаміду кілограм по 130, мабуть. То, ну, лійка, наскільки встановлена була на пшениці. Там 130, як получалося. 130, 140 може де. То тут оце таке живлення іменно зимою ми дали. Ще геть там після морозів, після Нового року. Вікна появилися такі класні, сніжок був і така, типа, моква на полі стояла. То я приїхав, його вкинув, що воно гарантовано ніде не вивітрилося, пішло в землю. То я думаю, соняшник такий темненький стоїть, непоганий. Ну, так, оце все, що ми робили тут. Пишіть, коментуйте. А, ну тут ще соняшник, зараз перейдемо на вулицю. Я зараз поставлю на паузу. Бачите, який дощик був ось таке. Ну, вчора б я б не поїхав би вечором, ось шкура. Так, ну так виглядає соняшник. І тут мій соняшник. Ну це після кукурудзи. Після кукурудзи, ну тут ми раніше сіяли, то тут він вже, звісно, вже набагато більший. Набагато більший. Так, ну що. Буду я їхати далі, подивлюся, що там. Горох подивився, ще думаю, днів 3 хай стоїть. Потім будемо йому декватом сушити його. Так, ну що, всім пока. Як кажуть, удачі в нашому нелегкому ділі всім. Головне не відчаюватися. Ще як там кажуть, не терять смысла жизни. Так. Пока.